Слава Ісусу Христу! Ми раді, що ми маємо можливість у вас бути. Що ми маємо такий час, що ми можемо бачити, бачити лиця друг друга. Я зачитаю декілька віршів, це послання Якова, другий розділ, сімнадцятий і вісімнадцятий вірш. Так і віра, коли немає діл, мертва сама по собі. Але скаже хто-небудь, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл твоїх, а я покажу тобі мою віру в ділах моїх. Як нас люди називають? Віруючими називають нас. А чому нас віруючими називають? Тому що ми живемо вірою. Чи не так? У мене зараз діти підростають, і я, ну, навірно, так як кожен із батьків, переживаю за своїх дітей. У нас є наш розум, у нас є наші очі, у нас є наші вуха. Ми бачимо дещо, що навколо відбувається. Ми бачимо навчальну програму, яка є. Ми бачимо, як змінюється світ. І світ не на краще змінюється, це правда. Я думаю, ви теж то бачите. І от запитання. От як, бачачи це все, нам бути віруючим людям? Бог для нас залишив слово своє. В цьому слові є приклади. Вони якраз для того є, щоб ми брали отуда, ми навчання беремо отуда. Я хочу зачитати одну історію, яка записана, це Перша царів і перший розділ. Я її зачитаю цілком. Був один чоловік із Рафаїм Цофіма, з гори Єфремової, а ім'я його Єлкана, син Ієрохама, сина Ілії, сина Тоху, сина Цуфа, Єфрафянин. Він мав дві дружини, ім'я однієї Анна, а ім'я другої Фенана. У Фенани були діти, а Анна не мала дітей. І ходив цей чоловік рік із року з міста свого до Силому, поклонятись та приносити жертву Господові Саваофу. І були там два сини Ілії, Офні та Фінеєс, священиками Господа. Того дня, коли Єлкана приносив жертву, то він давав Фенані, дружині своїй, і всім її синам, і її дочкам частини. Анні ж давав частку подвійну, бо любив її. Хоча Господь замкнув лоно її, а її суперниця дуже засмучувала її, спонукаючи її до ремства на те, що Господь замкнув лоно її. Так тривало щороку.
Коли ходила вона в дім Господній і засмучувала її, а вона плакала і не їла. І сказав їй Єлкана, чоловік її: Анно, чого ти плачеш? І чому не їси? І чого сумує серце твоє? Чи не краще я для тебе за десятьох синів? І встала Анна після того, як вони їли й пили в Силомі, а священик Ілія сидів тоді на сидалищі біля входу у храм Господній, і була вона у скорботі душі, і молилася Господові та гірко плакала, і давала обітницю, говорячи: Господи Саваофе, якщо ти зглянешся на скорботу раби твоєї, і згадаєш про мене, і не забудеш раби твоєї, і даси рабі твоїй дитя чоловічої статі, то я віддам його Господові на всі дні життя його, і бритва не торкнеться голови його. У той час, коли вона довго молилась перед Господом, Ілій спостерігав за її устами. І оскільки Анна говорила в серці своєму, а вуста її тільки рухались, і не було чутно голосу її, то Ілій зважив її п'яною і сказав їй Ілія: доки ти ще будеш п'яною, витверезись від вина твого. Анна ж, відповідаючи, сказала: ні, пане мій, я жінка скорботна духом, вина і сикери я не пила, але виливаю душу мою перед Господом. Не вважай раби твоєї негідною жінкою, бо від великої печалі моєї та від скорботи моєї я говорила досі. І відповідаючи, Ілія сказав: іди з миром, і Бог Ізраїлю виконає прохання твоє, чого ти просила у нього. Вона ж сказала: нехай раба твоя знайде милість в очах твоїх. І пішла вона своєю дорогою, і їла, і обличчя її вже не було сумне, як раніше. І встала, встали вони рано вранці, і поклонилися перед Господом, і повернулись, і прийшли додому свого у Раму, і пізнав Єлкана Анну дружину свою, і згадав про неї Господь. І через рік Анна зачала, і народила сина, та надала йому ім'я Самуїл, бо говорила вона: у Господа я випросила його. І пішов чоловік її Єлкана та весь дім його принести річну жертву Господу та здійснити обітниці свої. Анна ж не пішла, сказавши чоловіку своєму: коли немовля буде відняте від грудей і підросте, тоді я відведу його, і він з'явиться перед Господом і залишиться там назавжди. І сказав їй Єлкана чоловік її: роби, як вважаєш за потрібне, залишайся, поки не вигодуєш його грудьми. Тільки нехай Господь затвердить слово, що вийшло з уст твоїх. І залишилась дружина його, і годувала грудьми сина свого, доки не вигодувала його. Коли ж вигодувала його, то пішла з ним до Силому, узявши три тільця й одну єфу борошна і бурдюк вина, і прийшла в дім Господній у Силомі, а хлопчик був ще дитиною.
І закололи тельця, і принесли хлопчика до Ілія, і вона сказала: «О, пане мій, хай живе душа твоя, пане мій, я та сама жінка, яка тут при тобі стояла та молилась Господові. Я молилась за цю дитину, і сповнив Господь прохання моє, чого я просила у нього, а тепер я віддаю його Господові на всі дні життя його, служити Господові, і поклонилася там Господові». Цікава історія. Як ви думаєте, вона молодою замуж вийшла чи в возрасті? Мабуть, молодою, правда? Ті, хто молоді, ті, хто були молодими, ви можете згадати себе. Яке ви життя для себе мріяли? Ну, хто погане мріє для себе життя, от скажіть? Тож ніхто не мріє. Сім'ю, дітей. Вона теж виходила замуж, думаю, в неї такі були бажання. Но не так воно прийшло в житті. Це не один рік у неї були переживання. Її суперниця, вона з неї знущалася. Як ви думаєте, як її життя було? Чоловік її любив, це правда. Він показував, що він любив. Він недаремно їй сказав, що невже я не краще тобі за десятьох? Їй легше від цього було? Не було їй легше від цього. Вона рук не опустила. Вона все одно приходила і молилася. Вона просила. Вона била тривогу, хоча вона не бачила, от нічого в житті ще не змінилося. Який в її стан душі, от те, що було в її серці, це показує, коли Ілій до неї звернувся і каже: витверзись від вина твого. Як ви думаєте, вони наодинці були, або там ще були люди? Правда, там ще були люди? Вона не обурилась на то. А вона в смирінні відповіла, і вона йому відповіла, що в мене є пере-, у мене скорбота є. Ілій певні слова сказав їй, що іди, виконай це бажання твого серця. Вона повірила. А тепер подивіться з іншого боку. Скажіть мені, невже Анна не знала, що відбувається в Ізраїлі? Які сини стоять на служінні? Що батько ради не може тим синам дати? Сини грішники стоять там на служінні. От дивіться, другий розділ, дванадцятий вірш. Сини ж Ілії були люди, люди негідні, вони не знали Господа. І обов'язки священників стосовно народу. Коли хто приносив жертву, то молодий син священ... то молодий син священника, як варилось м'ясо, приходив з виделкою в руці своїй та опускав її в казан, або в каструлю, або на сковородку, або в горщик, і що витягне виделка, то й брав собі. Так робили вони з усіма ізраїльтянами, які приходили туди в село.
Навіть раніше, ніж спалювалося лій, приходив молодий священник і говорив тому, хто приносив жертву: дай м'яса на печення священника, він не візьме в тебе вареного м'яса, а тільки сире. Порушилася заповідь. Но на цьому це не був кінець. Дивіться, двадцять другий вірш. Ілій же був старий, але він чув усе, як поводились сини його з усіма ізраїльтянами, і що вони сплять із жінками, які відбували служіння при вході у скинію зібрання. Скажіть, Анна це бачила? Анна бачила, знала за це? У мене запитання, як ви думаєте, в неї були переживання? Вона пообіцяла, як дасть Господь сина, віддать його. Це була обітниця. А тепер от скажіть мені, два сина, які не знають Бога, і батько, який ради їм дати не може. І вона свого сина куди віддала, в який дім вона його віддала, кому, хто його, хто його буде обучати? От ті його і будуть обучати. І от у мене запитання, на що вона розраховувала? Ви роздумували за тим? От на що вона розраховувала, віддаючи сина розумом, очима і ушима, оце бачачи і чуючи це все? На що вона розраховувала? Вона знала, в кого вона вірує. І коли ми прочитаємо двадцять восьмий вірш, вона каже, а тепер я віддаю його Господові, на всі дні життя його служити Господові. Вона знала, кому вона віддає його. Вона бачила очима, вона чула вухами, вона розумом розуміла, але вона знала, хто вище цього стоїть. І вона дитя це вона віддавала Господові. Вона його віддавала не священникам. Вона його віддала Господові. Прийшов час, і ми бачимо результат. Вона його віддала ще дитиною. Це ще дитя було, це не підліток був, це дитина була. Вона його бачила один раз в рік, коли приходила на жертвоприношення. Вона інший час його не бачила. Вона не знала, як він воспитується. Якщо ви прочитаєте цю історію далі, то там буде видно, що оці сини Ілія, Офні, Фінеєс, вони померли не в той же ж рік. Це ще довгий час проходив. Якщо ми подивимося на Мойсея, схожий приклад. Матір виховувала Мойсея певний час. Вона туди щось сіяла, вона щось вкладувала. І тут приходить обставина. Мойсей виростає в домі єгиптян, навчений всій мудрості єгипетської, сильний в словах, в ділах. Але вона не бачить те, що сіялося туди. Як ви думаєте, в неї були переживання?
Як в любих батьків, у них теж були переживання. Але вона теж знала, кому вона віддавала. І прийшов час, і у Мойсея змінилося тут, тому що слово, яке туди поклалося, отам в дитинстві, воно спрацювало, воно принесло свій результат. Плод прийшов. Я би хотів би, щоб кожен з нас, він так би проаналізував своє життя. В що ми вкладаємо? Яка в нас віра? Чи наша віра, вона ділами, вона підтверджується, чи тільки на словах вона лишається? Які в нас вчинки? В що ми вкладаємо? Ми можемо дати тільки те, що ми маємо. Оте, що ми для себе взяли в своє серце, оте ми даємо іншим, нашим дітям даємо. Якщо навіть ми добре дали, але ми не бачимо результату, то ми маємо вірити. В цьому є віра. Те добре зерно, яке було посіяно, прийде день і прийде час, і воно дасть плоди свої. Я би хотів би, щоб ми звершили молитву, щоб ми, можливо, себе проглянули, можливо, своє життя проглянули, можливо, є речі, які ми сіяли, можливо, є недобрі речі, які сіяли. Можливо, в чомусь потрібно і покаятися. Можливо, діти дорослі, можливо, ще маленькі. Можливо, те, що вони в своєму житті чинять, це якраз те, що було посіяне. Можливо, ми не звертали увагу на то. Якщо добре посіяне, воно буде давати всходи. І недобре буде давати всходи. Тому давайте ми звершимо молитву перед Богом. Якщо ми будемо наблюдати за собою щось, то ми покаємось перед Богом в цьому. А якщо ми сіяли добре і ми не бачимо ще на сьогодні того плоду, то ми вірою це беремо. Тому що добре, яке сіється, воно даремним не залишиться. Давайте ми помолимо за це Господу. Амінь.
Господи, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Господь! Слава Тобі, всемогутній і живий Бог, алілуя! Хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, Боже! Господи, наша надія на Тебе сьогодні, Боже, бо нам нема куди йти, Господи, нам нема кому довіритись, Господи, бо людина, Ава Отче, дуже зменчива, Господи, Ларгедо Фларія, сьогодні говорить одне, завтра інше. Господи, Ларгедо Флайдес, но Ти ніколи не міняєшся, Господи. Боже, Ти досконалий. Ларфрайдегебедешайде, флогоревідегейс.
Ава, Отче, і тобі нема, Господи, потреби в тому, щоб змінюватися, Ларгебедештання Флайдас. Але нам, Господи, так потрібні переміни в нашому житті, Господи, в наших серцях, в наших поглядах, в наших цінностях, Боже. Ава, Отче, Ларгебедештання Фларія, в нашому відношенні, Боже, до Тебе, до себе, до інших людей. Лергебедештання Флайдас, Батько, в ім'я Ісуса Христа, благослови, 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 щоб в нашому житті приходили ці переміни. Господи, Лерфрайде гебедешайде, флогаравада гестарія, флавіра гетерайне гебедешайде, сковаделарія, Бертравит, оскаваделарія, фрокотевер, гебедешаудес, Мірафайде гебедешаунде, флогоревідегейсо. Амінь, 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 амінь. Алілуя, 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 алілуя. Хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі, Господь. Хвала тобі, Господь, хвала тобі, Господь, хвала тобі, Господь. Дякую тобі, милосердне, що ти пильнуєш, Господи, над моїм життям особисто, Господи. Дякую тобі, Господи, що все під Твоїм контролем, Господи, Ларгебедештання Флайдес. Алілуя, алілуя, алілуя. Лергебедештання Флогореведегейсо Фрауде. Господи, це дає надію. Алілуя, алілуя, алілуя. Лергебедешауде, Флогореведегейсо Фрауде, Гебеде. Дестарія фраміна гебеде шайде, флогореведегейсо. Равіда гебеде стауна флавера готерейтос, альбера гейсо. Амінь, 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 алілуя. Глаур гебеде стендос, стокоте вергос, лібере гебеде штаня, флавіра гета рамане, еліватор гебеде стенджо, флогора відегесто фраудес. Амінь, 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 благословен, благословен, благословен Господь, алілуя.
Батько Небесний наш, Творець неба і землі, в час молитви приходимо до Тебе, Батько Ісус.
Боже, ми схиляємо перед Тобою, Господи, свої серця.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на землю цю, за Духа Твого Святого і Слово Твоє.
Міграуде гебедештання, флогоровада, гіста рабада квіта лаурі, фрого вергабада шауді флайдес.
Ми вдячні Тобі, Творець, Рамани Лагі, Арміні Готен Сауден.
Рібіде габада флайдес, кебеделарі, арбіде гебедестендус, зоргевіде сентарія фрауде, гебедештауде, скваделарія, фрокоте вергабада сентарія фрауде, сквада джауде.
Боже, Ти дарував нам цей день, ми маємо можливість, Боже Ісус, бачити лиця друг друга, Господи. Ми маємо можливість мати спілкування, Боже, з Тобою. Слава Тобі, Реміні Алф, Реміні Готен, Боже. Ісус, ми просимо Тебе, Боже, благослови, щоб наша віра, вона була тверда, Боже.
Флегера вір Водагікларія, Фрамана вірга баделаудес, Дестепер оргебеде ештен лагоде фраудес, Джибера Эльвис, Кабаделария, Фрокоте верге баделауде франтас, Дестаурібер, Травада гестарія фрайде гебедештаудес.
Щоб вона, Боже, ділами нашими підтверджувалася, Господи, щоб ця віра в нас була така, щоб ми могли і молодим передати, дітям передати нашим, Боже, ми просимо Тебе, Господи, а Ти добре, що сіялось, і, можливо, не бачимо сходи, Боже, але вірою ми приймаємо Те, Господи, що те добре, що було посіяне, воно дасть сходи, Господи, і буде благословіння, Боже, і ми будемо радіти, бачити Те, Боже, ми просимо Тебе, благослови, благослови молодь, підлітків, дітей, Боже, Ти знаєш і бачиш їх переживання, потреби, нужди, Ти знаєш, який час, Боже, навколо, і Ти бачиш, скільки спокус, Боже, ми милості у Тебе просимо, ми Тебе просимо захисту, Господи, Боже, благослови, щоб ворог їх не звів, Господи, не згубив життя їхнє, рани кел, беренегіте.
Амінь, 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 амінь. Благослови, Господи, Діклаур гебедештаудес, кабада елде фрам, манейшн, зоргебедештауде фрайдес. Та Господь благослови, Діклаур гебедестен, стока тебе,
Ти знаєш їх, Господи, Рамане Алфері, Бедегітен, Савде, благослови, Творець неба і землі, Боже, Рамане Кіл, Беренеготен, Савде, що ми раділи разом з ними, Боже, і там, коли прийде час, прийде той день, ми в небі зустрінемось, Боже, що ми там раділи, бачачи друг друга, там, Боже, ми просимо Тебе, Рамане Кіл, Беренегітен, а ті, хто відступили, Боже, і ті, хто не прийняли рішення йти за Тобою, але чули Слово Твоє, Боже, нехай те Слово, яке там було посіяно, воно принесе плод, Боже, і ми будемо радіти, бачачи ті плоди, Господи, Рамане Алфері Мінегітен, ми їх всіх на руках молитви приносимо, Боже, до Тебе, благослови їх, ми їх іменем Твоїм благословляємо, нехай Твоє ім'я в їхньому житті прославляється, Боже, да будеш Ти прославлений у всьому, Отець, Син і Дух Святий.
Рогада Лауди, Стогора гебедештаудес, Таурия прободе, Вірка барагати флаури, Стаурі прокоте бергебеде зандарі фрауди.
Амінь.
Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля.